Доброго дня! Я Надя Кулинич, маг, езотерик, таролог. Я хочу вам розповісти про чудову людину Любомира Богоявленського, до якого я звернулася, не понімаючи, що зі мною твориться і що приходить, яка інформація до мене. І коли я звернулася до Любомира, він мені розказав і сказав, що в мене є дари, які дійсно можуть допомагати людям, і наскільки сильна я, що я навіть сама цього не допонімала. Я думала, що я звичайна людина і просто відкілясь береться така інформація, про яку я навіть не допонімала, я не могла її об'яснити, не могла розказати нікому, бо я думала, що з мене будуть сміятися люди. От. Коли він мені розказав і об'яснив, що це таке, я поняла, що в дійсності у мене великі шанси допомагати людям. Благодаря Любомиру Богоявленському я багато чого узнала і багато чого тепер почала допонімати. І в мене відкрилася вся вселенна нашої планети. І я бачить стала те, що я навіть сама собі не могла об'яснити, що це таке. Я хочу сказати, що Любомир наскільки прийшов на допомогу мені в мою годину, коли мені було дуже тяжко, коли прийшла біда у мій дім, і він дійсно мені дав шанс і дав толчок такий, що я відкрилася людям і почала розмовляти, а то просто була закрита. Інформація моя приходила, я не могла нікому нічого сказати, бо я думала, що це таке щось страшне. Я хочу вам сказати, що звертайтеся більше до Любомира, він вам допоможе у ваші незгоди, у ваші тривоги. Він прийде на допомогу і розкаже, що з вами і як з цим боротися. Може бути, і ви теж талановиті, і ви про це не знаєте. Вам Любомир про це розкаже, якщо в дійсності ви талановиті люди, він вам скаже і підскаже, як з цим працювати. Я рекомендую вам Любомира Богоявленського, так як чудову людину і чудового друга, якого я обрела в ці тяжкі хвилини. Я йому вдячна. Дякую тобі, Любомире, за те, що ти в мене єсть, за те, що ти такий друг чудовий і завжди дасиш пораду. І не тільки мені, і я з твоїми словами, я зверталась до своїх діток і їм давала пораду від твоїх слів було тепло і моїм дітям, і мені. Дякую тобі ще раз, Любомир.